Священик Олексій, чи можна стригти дитину до року?
Якщо дитина заросла і волосся вже велике на дитині, то чого ж не можна? Можна. Тож, як би сказати, ми не забобонні люди, ми нормальні християни. Якщо в мене велике волосся, я його стрижу. Тим більше, коли обмолитвували дитину, проводили хрещення, там читалися молитви на постриження волосся. Тому дитину треба стригти навіть до року. Якщо велике волосся, то ж не будулай. А дитина акуратно має бути. Волосячко, де тім'ячко, там мити треба. Ну, якщо не стригти, давайте ще не буде мити до року і стригти, то що буде тоді з тієї дитини? Буде Будулай повернувся. Так що стрижіть дітей, то є нормально, і самі стрижіться, і мийтеся, і брийтеся, майте духовну чистоту, і тілесну. Одним словом, тримайтеся духовної і тілесної чистоти і гігієни. І це буде нормально. Благословінь всім, а дітей стрижіть, не заводьте їм патлачі великі. Все, будьте здоровенькі.